В дні, прожиті печально і просто, все було, як незайманий сніг. Темнооким чудесним гостем я чекала тебе з доріг. Забарився, прийшов нескоро, коротала я дні в жалю. І в недобру для серця пору я сказала комусь: люблю. Хтось підносив мене до неба, я вдихала його голубе і не мріяла вже про тебе, щоби цим не образить тебе. А буває, спинюсь на місці, простягаю руки без слів, ніби жду чудесної вісті з невідомих нікому країв. Є для серця така покута — забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути і чого в житті не було.